Разумкове ТЦК ситуація в нас продовжується. Працюєш комісія. На комісії багато питань піднімаємо по роботі. ТЦК всі на комісії розповідають, які молодці, але от я їжу на роботу четвертий день поспіль. Борщагівська вулиця. Я думаю, що ви знаєте, не доїжджаючи до, до розвилки, там де їхати на вокзал, стоїть блокпост мобільний постійно вже четвертий день поспіль. Зранку корку створюють, перекривають дорогу. Хоча на тих ж самих засіданнях розповідали, ні, нічого не можна робити. Дороги не перекриваємо, тим більше в час пік, тому що ну люди ж їдуть на роботу. Ну окей, їздив, я їздив. Сьогодні в мене був час перед засіданням Верховної Ради. Зупиняюсь, знову перекривають, підходжу. А такої хамської поведінки я не бачив давно а, представлятися не хочуть. Документів на мобільний блокпост на руках немає, я запитую, так а почекайте, а чому ви тоді стоїте? Ну, якщо є питання, то їдьте в центральну е е е ТЦК. Я показую документи, я показую посвідчення. І в мене просто виникає просте, але. ну, я не знаю, яке вже питання. Якщо так себе поводять з людиною, нібито, яка є там народним депутатом, представляти має український народ, то що можна говорити про простого просту людину, яка їхала на роботу, яку зупинили, запхали, забрали, відвезли з порушенням закону? Тому що якщо немає документів на руках, вони взагалі не можуть там стояти. Взагалі, це сором так не може бути. За це треба буде відповідати. Я... Буду цим займатися, і я і мої колеги з ТСК впевнені мені в цьому допоможуть. Тому не можна розповідати про закон в вечірніх зверненнях, коли кожного ранку його порушують ті, кому ви дали право створити нову касту, касту недоторканних, касту тих, хто може все не може, і так не буде в Україні.